Сьогодні галерея має честь приймати у своїх стінах фотовиставку, щорічну фотовиставку газети «День». І буквально навіть не в стінах, а на своїх стінах ми приймаємо цю фотовиставку. Це чудова подія, це довгоочікувана подія. До цієї події ми йшли рік. В минулому році ми говорили про те, що це може бути в місті Суми. І от це є. Сьогодні разом з нами тут колектив газети. Я представляю вам головного редактора Ларису Олексіївну Івшину і в її особі вітаю весь колектив газети. Але зараз нас вітає міський голова міста Суми Геннадій Михайлович Мінаєв. Будь ласка, вам слово.
Доброго дня, шановні сумчани, доброго дня, наші шановні гості. Справа в тому, що сьогодні дійсно визначна подія в нашому місті відбувається. І я вже мав розмову з Ларисою Олексіївною у себе в кабінеті. І хочу сказати, що бувають різні люди, різні жінки, різні особистості. Але я хочу сказати, що сьогодні я був російською мовою очарован і околдован этой постатью. Я скажу коротко, це людина, яка несе, як буде українською мовою, смисл?
Сенс, смисл.
Но російською мовою саме смисл. Та людина, яка формує, генерує смисли. І за цим наше майбутнє. Майбутнє і газети «День», і міста Суми, і України в цілому. Газета «День» – це для мене саме те видання, яке на Україні є не тільки газетою, а Якимось чудовим проєктом і в гуманітарному сенсі, і в інших, суспільна, суспільно-політична, суспільно-громадська, суспільна і так далі, і таке інше.
Шановна Лариса Олексіївна, я вас чудово розумію, як це важко робити такі проєкти. І навіть вони затратні навіть не в фінансовому сенсі, вони дуже затратні душевно, духовно, морально, дуже затратні. Тому від мене вам особисто низький уклін, я це чудово розумію, і від нас також, від всіх сумчан. І я прошу, скажіть нам слово.
Дякую. Дорогі друзі, шановний пане голово, дорога пані Ірина, хочу сказати, що мені дуже комфортно, і я відразу, коли тільки зайшла, відчула, що це те місце, де ми просто зобов'язані були побувати з тим новим, вже новим осмисленням, з тим розумінням себе і навіть цінності цього продукту, який зроблений дуже багатьма людьми. Тому що наша виставка, власне, народна фотогалерея. На основі довіри сформована з усієї країни, роботи людей, які розуміють, що ми ставимося до них з відкритою душею. На нашій виставці перемагають не свої, я кажу, а кращі. І це та якість, яку я пропоную всій країні для використання. В конкуренції повинні перемагати кращі. Не за принципом куми, свати, брати, клани і інші категорії віджилого часу, за принципом кращі. І в нас кращих дуже багато. А свої нас перемагають тоді, коли вони найкращі. І для них це теж дуже важливо. А ось тут посміхається Микола Тимченко, фотокореспондент нашої газети. І Микола прекрасно знає, що до нашої підредакції має вимоги просто ще більші, ніж до робіт, які представлені. Але вони виграють, і потім кожен скаже: так, це не тому, що вони в дні працюють. Але все одно вони хоч і в дні працюють, а пробилися. І тут є талановиті роботи Миколи Тимченка, є багатьох наших фотокорів. Ми могли б цією роботою наших заставити повністю цю галерею. Вони дуже хороші, хороший рівень робіт. Але ось ця внутрішня конкуренція допомагає їм багато років тримати саме той тонус і розвиватися. Оцей міні-приклад, він показує успішність методів, які застосовуються вже 15 років. Бо ця виставка 15-та. Звичайно, це фрагмент. Я хотіла б показати тут 350 робіт, які були представлені в Києві цього року. Феноменальна виставка за розмахом, за рівнем.
Є море людських емоцій в обличчях людей. Так, є втома, є біль, розчарування, є сум, але є зовсім молоді, красиві, палкі, емоційні, розумні, з книгами. І багато серця, багато теплоти, що, мені здається, дуже важливим. Є поривання України вирватися з столітньої пітьми. І я думаю, що треба накопичувати цю енергію. Ось газета стільки років це робить. Знаєте, ми такі зберігачі акумуляторів для підзарядки. Дуже хочеться, щоб на всі талановиті роботи потрапили. У нас безпрецедентний призовий фонд. Ми його збираємо з усіх усюд. І раді, що все більше людей відгукується. В цьому році ми вручили 60 нагород різного рівня. Гран-прі 25 тисяч гривень, на секундочку. Це безпрецедентний призовий фонд справді. А потім ще море відзнак, призів, подорожей. Але головне навіть не це, всі, хто виставився, вже переміг.